Фух, погнали. Давайте спершу десяточку. Нас одразу зустрічає легенда, і ми сподіваємося, що ця легенда буде щось круте, <laughs> да? Буде офігенно, якщо випаде, звісно ж, унік або скрита екза. Ейрін, Вілд, Бікс, гарна рарка. І Ніса. Випадає Ніса. Це, здається, дубль, да? Далі по одному. І будемо сподіватися на те, що нам щось паде круте. Так, Роберта. Просто заодно, знаєте, як красиво проходить Лего, коли відкриваєш один шард. Плюс ми економимо якби свої геліки, тому що якщо Лего випадає раніше, ніж до 10, ми зекономимо декілька гелітиків, не будемо їх витрачати. Але тут, я так розумію, все йде до гаранту. Да, остання крутка і, будь ласка, дай нам круту легенду. Давай, давай щось крутеньке. Тільки не дубль Ніса, тільки не Далк, тільки не Малак. От Дуремчик випадає, Дурем це nice. Дурем це nice. Так, на жаль, тут без уніка, але випав нам Дуремчик. Непогано, це дубль. Дурем, до речі, в цьому сезоні дуже крутий герой. Він став все сильніше, ніж був до цього. І пробуди на Дуремі дуже важливі. Це і без ашота він буде набувати, особливо коли плюс 3 вище. Ну що, який дроп у вас на білетиках? Пишіть в коментарях.